Шановна грінченківська родина, сьогодні, 28 вересня, наша академічна спільнота святкує знаменну дату – День університету, з чим сердечно хочу вас усіх привітати. Славетна історія університету Грінченка довга, терниста, часом і трагічна, але водночас і натхненна. Вона сповнена надій та любові до науки, освіти, суспільства та видатних людських цінностей. Наша альма-матер – це щось своє для кожного. Для когось це храм науки та освіти, для інших – перспективи і сходи до кар'єрного зростання. А дехто уособлює університет із дружбою та підтримкою. Наш заклад освіти можна любити за інноваційність та першість у розвитку технологій, або за щирість та відданість своїй праці людей, які у совокупності і є університетом Грінченка. Бо це не просто заклад освіти, а простір, де формується незмінний дух, людська гідність, громадянська позиція. У цих стінах і душах народжуються ідеї, здатні змінювати світ. У буремні часи змін і викликів грінченківці ніколи не стояли осторонь, берегли академічні цінності, принципи та університетські традиції, служили людині, громаді, суспільству. Так триває і нині. Адже наші студенти, випускники, викладачі, співробітники захищають нас, країну та нашу незалежність на фронті зі зброєю у руках. Перебуваючи в епіцентрі подій під час російсько-української війни, ми не забуваємо про важливість освіти і науки на теренах нашої держави. Відроджуємо культуру та бережемо академічні традиції. Університет Грінченка – флагман столичної та вітчизняної освіти. Тож символічним є і те, що вже за тиждень ми святкуватимемо День працівників освіти України. Наша перевага – це висококваліфіковані педагогічні та наукові працівники, що запалюють у студентства іскру знань, надихають на наукові звершення і відкриття. Бути освітянином нині – це як? Це невтомно працювати, допомагати молоді знайти свій шлях і здобути ті фахові компетентності, а ще розкрити у студентства особливі таланти, допомогти їм сформувати моральні й духовні цінності. Це по-справжньому.
Це покликання душі, тож нехай ці два свята вкотре об'єднають нас і нагадають, що ми сильні духом, вільні серцем та незламні волею. Щиросердно бажаю вам незламної жаги до нових знань і відкриттів, творчої наснаги і натхненної праці задля рідного університету Грінченка і освіти України. Зичу миру, стійкості та перемоги, яку ми всі так чекаємо.